Не висеть на решетке. На этой решетке? Да, вот именно. Обалдеть.
<laughs> Але вона охеренна. От, коротше, вже прийняв душ, я вже як людина нарешті себе відчуваю. Зараз, походу, буду писати текст до наступного відео. Правда, я кажу, це трошки специфічно буде, бо ми ще не вибрали елемент, по якому знімати, тому я так вагаюся. Пишіть ваші коментарі, пропозиції, можливо, які ви уроки хочете бачити, які ви зауваження нам даєте, ми все візьмемо до уваги. Я, до речі, от, оцей аккаунт створю окремо, щоб вести VLOG і, наприклад, знімати якісь там відео на іншу тематику. А на каналі badik badik він буде основний, там будуть тематика спорт, відеоуроки і, ну, само собою, там може по армреслінгу щось буде. Дякую, що дивитесь мене. Я надіюсь, ви мене дивитесь. Я ж не просто так це все знімаю. Сьогодні я знаходжуся в Пиріжкові. Во. З подружкою Машею, і ми, і ми наїлися, ми випили капучино. Вот. <laughs> Я такий ситий, все просто капець. Маша, а ти як, наїлася?
Вообще, як ніколи.
До речі, сьогодні не людно в Пиріжкові. Взагалі небагато народу, я би не сказав. Малі розкрасились, Хеллоуін святкують. День і ніч не сплю. В інтернеті. Ой, в якому інтернеті? Тобто е, відео монтую.
Вообще, мажорний чувак. Як ти сьогодні налякав народ в Пиріжкові.
Я такого не робив. Маша видумує, що коли таке було. Зараз, до речі, на вулиці падає дощ.
Що не падає дощ?
Яка як, як не падає дощ?
Андрій видумує. Не падає.
Падав, падав дощ, коли ми йшли, падав.
Коли ми йшли, вже не падав.
Вже падав. До речі, падає на вулиці дощ.
Ні, не падав.
Ну ладно, як, як
Що спорить зі мною? Степан, <laughs> я тормоз.
А я Андрій.
<laughs> А я Настя.
А я Стьопа.
Приємно.
Зараз ми будемо пробувати такий спрощений варіант горизонту.
Хочу передати привіт своїй мамі.
А я свої.
Про...
Так, кажу, чарівний вечір.
Що ти, от що ти починаєш? Це той самий легендарний Бадік, <clears throat> задля якого ми створили канал badik badik. Вот.
Ти де що
<laughs> О. Та, Бадік. Ну скажи щось, Бадік. Поки ми каву п'ємо, скажи щось. Розкажи. Розкажи, як ти ставишся до хейтерів. Розкажи. Ау! Як ти ставишся до хейтерів? Ще раз скажи.
Що? Якщо ви не поняли, він, він просто хоче шоколадку з'їсти. А йому не можна, бо в нього від того глисти будуть. Баді, що жміш? Ну не можна, все. Всім привіт, мене звати Андрій, сьогодні будемо відкидати гній. Так, вже вечір на вулиці. Я знаю, що звідси майже нічого не видно. О, так мене видно більш-менш. Надіюсь, що видно. Я фонариком собі підсвічую. Бляха. Кс-кс-кс. Вот, коротше, я зараз зайшов е, до Віталя в гості, ми зараз будемо йти до Вови, будемо, коротше. Будемо там грати карти, то есть Dream Teamитися. Це така хороша традиція. Е, Dream Team, це така гра у нас є. В картах, чекайте, мандаринки переставлю. Що то відео останнє трошки розстроїли, бо не опублікували в спільнотах. Ну, як мій.
Андрюха, ти ще скажи, що якого ти кота спас. Дивіться, який кіт він виріс.
А, це той кіт, якого я спас був, до речі. Це відомий кіт, коротше, є відос на ютубі. Ну він взагалі не постраждав, правда? Він ще поправив. Я такі діла, народ. Хочете ще такий конкурс з такими грошима? Тільки в п'ять разів більше, серйозно. Конкурс, який ми проводили, двадцять гривень фляжці. Так от, буде ще один такий конкурс на двісті підписників. Чим більше буде підписників, тим швидше ми проведемо конкурс. Що він ще так довго? Вот. Так що, народ, я до вас звертаюсь, до наших підписників. <laughs> Вже треба йти. Ставте лайки, робіть репости, ми будемо для вас знімати спеціальні відео на е, ваші прохання. Так що, з вами був badik badik, пока.